Так, друзі, маємо такий монтаж специфічний. Бачимо, котельня дуже у нас маленька. Маємо котел Viadrus 50 кВт. Ось, змонтували ми на нього пальник Kipi 30 кВт. Бачите, який він гарненький. Зараз покажу, яке полум'я в ньому. Ось він горить. Гарно, зараз трошки пару днів попрацює і це все осипеться, цей нагар від смоли. Маємо бункерок такий над котлом. Зараз він змоделювався 21 кВт, бо вже досягнув температуру. Ось такий бункерочок. Тут зверху пелета засипається. Ось така вона гарна. І от таке от рішення. Якщо у вас немає місця, маєте такий котел Viadrus, можна його автоматизувати за допомогою пальника Kipi 36 кВт.